Усім не догодиш, комусь футбол дошкуляє, а хтось ним насолоджується. Про настрої гостей та мешканців міста Лева розповість Христина Купльовська.
Львів відкритий для світу. Тепер про місто дізнаються сотні та тисячі іноземців. Вболівальники, що прибули до нас з-за кордону, обіцяють розповісти усім про культуру галичан і повернутися до міста Лева ще не раз.
We did.
Ми це зробили, все вдалося.
We did it. And so uh, proud of this.
Я пишаюсь тим, що побував тут.
Я считаю, великолепно.
Я вважаю, організація чудова, просто супер. Львів дуже подобається, прекрасне місто.
От города Львов очень нравится. Старинный город великолепный.
Fantastic city. It's the best one in, in Ukraine.
Фантастичне місто, одне з найкращих в Україні.
Yeah, yeah.
Львів став моїм улюбленим містом.
I've been to many of them actually. And Lviv is my favorite city here.
Львів'яни на іноземних гостей не скаржаться. Вони залюбки пробачають їм усі пустощі і зізнаються, сумуватимуть за завжди веселими та привітними фанатами.
Знаєте, досить доброзичливо ми їхали разом в автобусі на гру з португальцями, співали пісні кожен на своїй мові, але один одного розуміли. І, знаєте, якось, можна сказати, здружилися, хоча людей не знаємо, але тим не менше дуже доброзичливо.
Я багато познайомився з друзями тут, і португальцями, і Данією. Дуже веселі люди. Європа показала, що Європа поважає нас, тому що ми щирі, і вони свою щирість до нас теж приділяють гарну увагу, дійсно, дійсно, дійсно дуже радіє. Я думаю, якщо Україна стане чемпіоном, то у Львові нарешті, я думаю, будуть гроші і відкриють мусоропереробний завод нарешті.
В неділю Львів прийматиме команди Німеччини та Данії. На цьому єврочемпіонат для міста Лева закінчиться. Однак не для мешканців та вболівальників. Вони ще не раз зустрінуться, адже фанати приїдуть до міста вже як звичайні туристи. Христина Копльовська, Андрій Дробний, Вісник.